Із закінченням морозів починається нове життя у тварин і пташок. З'явилися комахи, це означає, що час прилітати птахам. Недарма кажуть, що весну на своїх крилах нам приносять птахи. Після довгої зими вони повертаються в свої рідні місця, щоб знову вити гнізда та виводити пташенят. Не помиляючись, вони летять в те саме місце, звідки полетіли восени. Першими прилітають граки, шпаки, галки. Березень – місяць прильоту птахів. Відкривають весну граки, на всіх проталинах з'являються їх зграї. Майже разом із шпаками повертаються в рідні краї жайворонки. Жайворонок – одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Зовні жайворонки непримітні, сірі, з темним ряботинням. У полі, на лузі, з таким забарвленням їх важко помітити. Живляться вони комахами, а також насінням бур'янів. Як тільки повністю відтануть водойми, вони ж відразу починають заселятися пернатими водоплавними птахами. Прилітають качки, лебеді, дикі гуси. Птахи співають, літають, розправивши крила і ловлячи перші теплі промені весняного сонця. Милозвучний спів солов'я, чути стукіт невтомного дятла, який, не шкодуючи дзьоба і голови, починає свою роботу. Весна – це завжди насамперед барвистий хор птахів, які співають весело і радісно на всі голоси.